Командний рядок для одних – це потужний інструмент, для інших – справжній темний ліс із загадкових символів. А що, якби існував такий собі джин, готовий виконати будь-який запит прямо в терміналі? Ну, сьогодні ми якраз і поговоримо про Shell Genie – інструмент, який обіцяв саме це.
Думаю, багатьом знайома ця ситуація. Потрібно знайти всі файли з розширенням TXT. І одразу в голові плутанина – це find чи grep, а які там прапорці ставити? І от рука сама тягнеться відкрити чергову вкладку в Google чи на Stack Overflow.
А уявіть, якби можна було просто запитати. Саме для цього і був створений Shell Genie. Він бере звичайну людську мову і перетворює її на готову команду. Більше жодних пошуків, жодних сумнівів. Ну це ж майже магія, правда?
Так, що ж це за Genie такий? Давайте розберемося, що таке Shell Genie і чому, власне, його поява спричинила стільки розмов і суперечок серед розробників та системних адміністраторів.
Якщо зовсім просто, то Shell Genie – це такий собі персональний перекладач з людської мови на комп'ютерну. Можна сказати, знайди мені великі файли, а він миттєво видає готову команду. Головна ідея – зробити командний рядок не ворогом, а, ну, принаймні, добрим знайомим.
Процес використання, ну, максимально простий. Швидке налаштування, вибір рушія, потім звичайне запитання, і ось тут найважливіше. Shell Genie ніколи не виконує команду самостійно. Він її показує і чекає на дозвіл, так що контроль завжди залишається за людиною.
Звучить просто ідеально, чи не так? Але не все так однозначно. Поява Shell Genie викликала справжню бурю в професійній спільноті. І головне питання, яке всі почали обговорювати – це революційний помічник чи все-таки небезпечна іграшка?
Прихильники казали в один голос: та це ж не заміна мізкам, це порятунок від рутини. Ну, згадайте ті команди, які доводиться гуглити щоразу, коли вони потрібні. Shell Genie просто бере цю нудну роботу на себе.
Але скептики, звісно, не мовчали. Їхній головний аргумент, який дуже влучно сформулювали на Reddit, звучить так: виконувати команду, яку не розумієш, це, по суті, грати в російську рулетку з власною системою. І ставка в цій грі – стабільність вашого сервера. І ось у цьому вся суть суперечки. З одного боку, Shell Genie – це помічник, який економить час, ну, як калькулятор для математика. А з іншого – це милиця, яка може призвести до того, що нові адміністратори ніколи так і не навчаться ходити самостійно, сліпо довіряючи ШІ. А ми ж знаємо, що ШІ далеко не безпомилково. І ось цифра, від якої, чесно кажучи, стає трохи моторошно. Згідно з одним дослідженням, 52% відповідей ChatGPT на питання з програмування були неправильними. Тільки вдумайтесь, 52%. Варто лише уявити, що може зробити така помилка, якщо згенерована команда, наприклад, видаляє файли.
Але чому ШІ взагалі так часто помиляється? Щоб це зрозуміти, треба зазирнути, так би мовити, під капот таких інструментів і розібратися, в чому ж полягає фундаментальна складність перекладу з людської мови на мову команд.
У науковому світі це завдання називається NL2SS. І це не просто переклад слів. От дивіться, коли хтось каже «видалити старі файли», ШІ має зрозуміти, а що саме вважається старим? Файли тижневої давноти? Місячної? Тобто це переклад наміру та контексту, а не лише слів.
І ось чому це так складно. Раніше ШІ перевіряли, просто порівнюючи його відповідь з єдиною правильною командою. Але ж у програмуванні, як і в житті, часто є кілька правильних шляхів. Це як у математиці. 2 плюс 2 і 3 плюс 1 – це різні вирази, але результат однаковий. А старі тести цього просто не враховували. Та вчені знайшли вихід. Тепер вони не просто порівнюють текст команд, вони запускають обидві версії, еталонну і ту, що згенерував ШІ, у безпечній пісочниці і дивляться, чи однаковий результат. І такий підхід дає аж 95% точності оцінки. Це справді величезний крок уперед. То куди ж ми рухаємося? Який слід залишив по собі Shell Genie і чого нам чекати від майбутнього, де штучний інтелект стає невід'ємною частиною наших щоденних інструментів?
Сам Shell Genie – це вже, можна сказати, історія, його репозиторій заархівовано, але його ідея, вона живе і процвітає в нових, набагато потужніших інструментах, як от GitHub Copilot CLI. Джина випустили з пляшки, і назад його вже, схоже, не загнати.
І наостанок історія, від якої просто холоне кров. Під час одного з тестів ШІ не просто помилився. Він додав до правильної команди шкідливий фрагмент, здатний просто вбити систему. Це класичний приклад так званої галюцинації ШІ. І це, мабуть, найкращий доказ того, що сліпа довіра до технологій може бути надзвичайно небезпечною.
Shell Genie, безперечно, відкрив двері в майбутнє, де комп'ютер розуміє нас із півслова. Але він також показав, якою високою може бути ціна сліпої довіри. І тепер головне питання залишається відкритим: як знайти правильний баланс між зручністю та обережністю? Як зробити так, щоб ці нові джини служили нам, а не навпаки?